Році я відкрив для себе декоративні злаки. Це, от, наприклад, міскантус китайський, один з його різновидів. І він вже мав бути заввишки 2 метри. При тому, що росте в класних умовах, під агротканиною, але все одно він трішки вище коліна і трішки нижче поясу. А цей міскантус ще менший, як власне і цей. Ростуть вони вже не на агротканині, а просто у відкритому ґрунті. Зараз у нас початок осені, мали би бути вже вони здоровенні. А це у нас пенісетум у відкритому ґрунті. Теж, як ви бачите, не дуже великий, але мав би бути вже, мабуть, мені по груди і цвісти. І це теж він, але трішки менший. Він отримував дещо менше вологи, тому він менший розміром. Ось цей пенісетум все літо проріс під агротканиною. Він значно більший і поряд з ним теж такий самий, і навіть намагається цвісти. Вони значно більші і значно пухнастіші за рахунок агротканини, але все одно разів так в 5 менші, ніж мали би бути. Просо Шенандо порадувало найбільше, воно навіть цвіте в цьому році, але все одно воно дещо менше, ніж зазвичай мало би бути. А вся проблема в тому, що всі ці рослини, вони першорічні. Ну, тобто вони були висаджені цього сезону, цього року. І, власне, я не був готовий до того, що в перший рік злаки дуже повільно ростуть, значно повільніше і меншими, ніж в наступні роки. Тому якщо ви посадили злаки і вони так само маленькі, щоб ви з ними не робили, як і у мене, то от одна з вам із самих найпоширеніших причин. І чомусь люди, як власне і я, купуючи злаки, зв'язуючись з ними перший раз, про це не знають. От, наприклад, вівсяниця сиза. Теж мала би бути вже отака от. Величезна, вона прям крихітна. Серед інших факторів це, звісно, може бути тінь. Тут хоч і поливу було ніби нормально вологи, але за рахунок того, що під деревом, під парканом, бачите, він взагалі малесенький і майже не росте. Я не впевнений, що він в таких умовах в принципі колись може цвісти. Садився одночасно зі всіма іншими міскантусами, але бачите, які вони такі здохлики. Тому якщо поливу достатньо і воно у вас на сонячній стороні, нічого йому не заважає і не бракує, але вони маленькі, то згадайте, можливо, ви садили їх в цьому році і їм менше одного року вони ростуть у вас на ділянці. Це от одна із самих поширених причин і, схоже, це нормально.